Грета Тунберг стала доктором теології. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу додати кілька акцентів щодо цієї визначної події в науковому світі і розповісти, чому розуміння причини таких явищ є дуже важливим для українців, зокрема і для нашої подальшої перемоги над різними ворогами. І так, власне, розпочинаємо. Знаєте, мене в цій всій новині досить таки вражає, що саме теології, от теологія, тео-бог, наука про божественне теологія. Чому її не зробили, я не знаю, метеорологом, географом, там. Чому вона не стала доктором з квантової механіки там, чи ще чогось, саме теології. Божественне, от ключ від божественного, це ж глибоке розуміння в неї повинно бути, значить, там метафізики, дослідження там, релігії, чи принаймні історії релігії, різних релігій світу, там ще щось, ще щось. Доктор теології. Ну, такі приклади нагород, в принципі, я навіть не знаю, з чим це порівнювати. Це, знаєте, от перепустку в рай за підписом якогось чорта, наприклад. Або Путіну вручити премію миру. Ангел, хоча стоп, Путін вже отримував ангела миру, ще й з рук Папи Римського. Добре, ну тоді це коли люди нагороджують того, хто готував там країну до здачі, провалив повністю підготовку, але кричать йому слава, бо він не втік там і гарно знімає відосики. Але цей приклад шизофренії ми також маємо. Так. Наш світ поволі сходить з розуму. І, власне, якраз про це в контексті Грети Тунберг я і хочу сказати кілька слів. А, ви знаєте, не буває випадкових явищ. Всі суспільні явища, які впливають на свідомості мільйонів людей, є не випадковими, а добре, чітко продуманими. І той, хто запускає якісь певні речі, які потім впливають на мільйони чи десятки мільйонів, він робить це, очевидно, з певною метою. Той, хто вирощував таку Грету, популяризував її, тиражував її в медіа, той, хто фінансує її, всю цю е, дурню, яку вона несе, тиражує її в скажених кількостях. І ця дурня насправді не має нічого спільного із захистом нашої планети. Він же ж це робить не просто так, в нього є якась мета. І над цією метою, і над тим, хто, які сили таке запускають, нам насправді потрібно дуже-дуже добре задуматись. Тому що, ви знаєте, саме в цьому контексті я б хотів згадати слова українського світоча Миколи Руденка про те, що людство на порозі третього тисячоліття здаватиме свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, в першу чергу залежить від того, як його здасть Україна. От я думаю, що ми зараз його здаємо.
І в цьому екзамені, насправді, в нас всі акцентують увагу на тому, що от є зовнішній ворог, Московія, яка прийшла сюди, яка нас вбиває, гвалтує, калічить, викрадає дітей, там, вбиває цивільне населення, ракетні удари, це, по суті, такий тероризм над звичайними мирними людьми і так далі. Проте цей ворог є очевидний, але він, очевидно, є не єдиний. І є внутрішній ворог, який підготував країну до здачі, який дуже багато чого зробив, який зараз, поки йде повномасштабна війна, оптом і в роздріб продає все, що можна в нас продати. Проте зовнішні вороги ж не вичерпуються цим. І коли ми говоримо про таких, як Грета, про так званих активістів, то Грета виповзла з одного гнізда, саме гнізда чи кубла, з тими самими активістами, які так надзвичайно ретельно захищають ел ге бе те, бе ел ем, там, і всі фемінізм, і всі ці споріднені речі, завдання яких пропагування деморалізації суспільства. Я спеціально акцентую увагу на цих словах. Деморалізація. Це дуже-дуже важливе поняття, от, вихолощення моралі з одного боку. Ну, а за деморалізацію, як наслідок, вже відбувається дуже-дуже багато різних речей. І українці, заклопотані своїм щоденним життям, заклопотані своїм виживанням, вони не звертають увагу на такі речі. Я не просто так згадав Миколу Руденка, тому що я думаю, що глобально наша людська цивілізація, вона дійсно здає свій екзамен на виживання. Споживацтво завело нас в глухий кут, в паразитарне таке, знаєте, існування на планеті. І планету ми вбиваємо, проте я думаю, що не ми вб'ємо планету, а швидше планета самоочиститься від людства, якщо людство не задумається і не виправить свої помилки. І, власне, для того, щоб задуматись і виправити свої помилки, ми від цієї споживацької парадигми мусимо відійти. В той же час оці всі вибрики з розряду Грети, з розряду Бе Ел емів, ел ге бе те і так далі, вони, одне із їхніх завдань, не єдине, але дуже важливе, тримати нас всіх в рамках отого споживацтва, в рамках отої деморалізації і в рамках таких речей, коли ми не задумуємося про людську природу, про подвійність людської природи, про наявність матеріального, тобто фізичного, але і про наявність якогось метафізичного, духовного. Ну, скажу простіше, от е, кожна людина мислить, говорить, думає, ну, можливо, не кожна там думає, але е, має такі здібності, має такі здатності. Завдяки чому? От що саме, до прикладу, там мене відрізняє, там, я не знаю, від вісімдесяти з лишнім кілограм органіки?
Завдяки чому ми стаємо структурованими, самоусвідомленими і ще багато чому. Завдяки духові, як, як якійсь часточці творця, як його називають релігії. Різні релігії, можуть бути різні релігійні традиції, я зараз стараюся говорити максимально універсально. Ми мусимо розуміти, для чого популяризують нам таких, як Грета, для чого популяризують нам інших активістиків з такого розряду і куди нас в кінці кінців приведуть. Тому що якщо закладаються певні тенденції в теперішній час, то їх закладається з такого розрахунку, що вони повинні через якийсь проміжок часу привести до певного результату. Тримати людське, людські маси чи, можливо, людське стадо в якійсь певній покорності чи ще чомусь. Україна, я думаю, зараз, це епіцентр, як це не дивно, боротьби духовного і споживацтва. Саме дух, з точки зору метафізичної, є ключовою причиною того, чому Україна не впала під навалою Московської орди. Тоді, в ті страшні лютневі дні і березневі, коли майже всі аналітики світу вважали, що впаде. А ні, не впали. Чому? Тому що прояв духу, голос крові – це речі глибші, речі метафізичні. І нам інші народи світу співчувають, але вони насправді глобально не те, що повторити не здатні того, що українці вже зробили, усвідомити не здатні того, що ми зробили. Проте це тільки початок нашого екзамену. А сам екзамен набагато-набагато складніший. І для того, щоб ми його успішно здали, для того, щоб українці, щоб українство як явище збереглося в світі, щоб збереглася держава Україна, щоб держава Україна стала державою українського народу, нам треба усвідомлювати ті всі речі, про які я кажу. Таке досить, можливо, складне, складне і, можливо, трошки сумбурне відео, проте я інколи хочу розставляти такі певні метафізичні акценти, тому що духовний рівень війни, світоглядний рівень війни, вони є набагато глибшими. Саме наші поразки на основі, на вищих рівнях війни, на духовному, на світоглядному, на інформаційному, вони стали причиною того, що на фізичному рівні війни теперішня ситуація стала можлива. Та банально навіть просто гляньте, якби Україну не розікрали за тридцять років до такого стану, не обеззброїли, чи став би можливий напад Московії. А як її розкрадали, як обеззброювали? Хто до цього причетний? Що тільки москалі і все? І більше нікого? Серйозно?
Ми мусимо ці питання собі ставити, тому що в кінці кінців ми дійсно мусимо перемогти і побудувати тут Україну майбутнього. Прошу вас про зворотній зв'язок. Це відео дійсно таке досить складне, неоднозначне. Я розумію, що воно не розраховане на широку аудиторію, на максимально широку аудиторію, але я хочу, щоб ви над такими категоріями задумувалися. Тому прошу вас про зворотній зв'язок. Коментар, вподобання, поширення – це дуже важлива ваша інформаційна підтримка. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.